Етика – це ті норми поведінки, які вважаються загальноприйнятими. Я це цитую, оскільки мені доводилося кілька разів писати це визначення в позовних заявах. Власне кажучи, неформальні правила тим краще, чим більшою є практика, чим більшою є свобода помилятися, виправлятися і рухатись далі у розвитку у тих людей, серед яких формуються правила. Якщо ж медіасередовище повністю покладається на те, що якісь там власники створять для нас технічні засоби, а ми тут от будемо щось визначати, в результаті вийде так, що ті власники все контролюватимуть, а етика ну, просто не мінятиметься, це, це будуть мертві правила, оскільки від тих, хто ці правила формує, ці уявлення, мало що залежить. Тобто або журналісти є незалежними, або журналісти є отим от малюком, який сидить у дядьки на плечах і щось собі агукає. От. Я обрав би незалежність, фінансову самостійність і бути власником.